Вітаю вас на календарі 5 вересня, День благодійності. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави власника компанії «ГріКО» Сергія Гринюка. Доброго дня, пане Сергію.
Добрий день. Да.
Ну, перш ніж ми почнемо з вами спілкуватися, я би хотіла роз'яснити нашим телеглядачам, що я вас запросила не з ціллю піару компанії «ГріКО», а з тією метою, щоб показати приклад, як можуть успішні підприємства, успішні підприємці допомагати іншим, коли це необхідно. Зараз складна ситуація в державі, ви активно долучаєтеся до допомоги бійцям в зоні АТО. Тому я думаю, що наша сьогоднішня програма буде прикладом, як варто поступати іншим підприємцям і підприємствам. Отже, благодійність. Що для вас слово це?
Ну, <laughs> благодійність в якійсь мірі для успішної компанії і для успішної людини це має бути обов'язок. Це не просто слова і не просто якийсь піар чи реклама. А це має бути в обов'язок. Це закладено, наприклад, з самого початку існування фірми. В принципі, компанії, вони повинні бути правильні, да? Правильні для того міста, для тої країни, де ти живеш, де ти працюєш, і вони повинні давати певний успіх. Но це не має бути тільки прописано, воно має бути підтверджуватись в практиці, в житті має підтверджуватися. І тому це було з самого початку закладено в основу іменно компанії, тому що в мене певні принципи є, я як власник закладував такі принципи в компанії. Да.
Знаю, що компанія «ГріКО» вже працює на ринку більш як 20 років, і за цей весь час ви завжди долучалися до допомоги, цільової допомоги тим, хто потребує її. Можете зараз пригадати, які моменти ключові були в історії благодійній вашої компанії?
Ну, їх, <laughs> якщо вспоминати, їх дуже багато було, да? І робити дуже якийсь акцент, ну, саме більше воно запам'ятається, коли дійсно допомагаєш, ми допомагали і допомагаємо постійно дітям. Наприклад, у нас є там інтернати, є в Садгорі, виходить, є, я забув, як там називається, це лікувальний заклад, теж дитячий, теж допомагали, постійно допомагаємо. Не просто це одноразово, а ми беремо якби шефство, да, получається, над якимось дитячим будинком і ціленаправленно, цілеспрямовано ми їм допомагаємо. Тобто це може бути і ремонтами, і матеріалами, і там, ну, чим на той момент іменно потрібно допомогти.
Що необхідно в цей час, так?
Да. В цьому році, наприклад, ми долучилися, ми кожен рік робимо корпоратив. Да? В цьому році ми вирішили теж зробити корпоратив, але зробити трошки в інакшому розрізі, тому що обстановка в країні Не хочеться дуже веселитися сильно, да, і нетолерантно, якби. І ми вирішили просто от, з людьми, да, з працівниками фірми, долучитися до організації от, майбутнє України, організовували, виходить, для сирот дітей і для дітей погибшої сотні, да, відпочинок в Мигово. І от ми вирішили з працівниками зібралися. Крім того, що ми закупили там те, що потрібно, організували якісь там заходи і самі приймали участь на протязі дня іменно там у Мигово разом з цими дітьми. І це замість корпоративу.
Замість корпоративу, так?
І це дуже набагато сильніше і об'єдналося, і приємніше було людям в даний момент, чим той же корпоратив, да, чесно кажучи. Да.
Ну, компанія «ГріКО» – це скільки працівників?
Ну, в компанії «ГріКО» працівників у нас в загальному, у нас там, виходить, група компаній працює, якщо взяти, вони якби об'єднані. Тому це можна сказати, що під егідою компанії «ГріКО», тому що там є логістична компанія, ще якісь інші, вони розділені.
Угу.
Так, в загальному десь біля 150 чоловік. Ну, це не вважаючи те, що в нас є співпраця підприємців, з якими ми підписані договори, це ще по районам набагато більше людей, яких ми залучаємо, які, по суті говоря, являються теж нашим колективом. Ну,
Я не дарма вас запитала, скільки чоловік працює в «ГріКО». Мені цікаво, ну як ви відчуваєте, чи всі підтримують вас на 100% в цій благодійній справі?
а тут підтримують то однозначно, це ще приводить до того, що люди розуміють, що вони не просто працюють за гроші, за кошти, да, вони ще щось більше і краще роблять в цьому світі разом з цією компанією. Вони долучаються до цього, вони особисто знають це конкретно, що ми робимо і до чого ми долучаємося. І навіть при тих самих умовах, при тих самих зарплатах вони готові будуть на цій фірмі працювати, да, тому що вони розуміють, що компанія нормальними принципами, і вона дуже багато робить для розвитку своєї країни, громадськості, ну і так далі по тексту, коротше.
Угу.
Да.
Я так зрозуміла, що ви неодноразово вже замість корпоративу влаштовували благодійні акції, долучалися до благодійності.
До благодійності ми <laughs> долучаємося постійно. У нас виділений на це бюджет в рік, в місяць, там, ну, в залежності від того, наскільки ми отримуємо прибуток, тому що ми вимушені з прибутку це виділяти, да, ці кошти.
Ну, маю підозру, що ви живете за філософією життя, за одним із правил філософії життя, що десятину треба віддавати.
Ну, певний, да, у нас певний відсоток виділений.
Так?
Да. Десятину не можна тут сказати від обороту там, чи від прибутку, але у нас певна кількість, запланований бюджет, і в цьому бюджеті заплановано певний відсоток, я навіть не пам'ятаю, який він, да, ну, він є запланований, і ми в залежності від прибутку, тому виділяємо його на благодійність однозначно.
Ось цей відсоток запланований вже тепер в зв'язку з цими подіями в Україні, чи він завжди був сталий?
Він завжди, кожен рік планується в бюджеті фірми, да, це однозначно. І в залежності від того, що на протязі року відбувається, де потрібна більше наша благодійність чи допомога, от Він туди і розподіляється. Збираються керівники і вирішують, що ми направимо ці кошти в цьому місяці, чи в цьому кварталі, чи в цьому році в такому-то напрямку, да, получається. І ми її просто підписуємося всі і виділяємо. Ну, тобто вже виділено, ми лише розподіляємо, получається. Да.
Хто вирішує, куди направляти кошти і допомогу?
Керівники підприємства. Да.
Скільки чоловік це?
Ну, керівники по-різному, знову ж, дивлячись, в якому це напрямку, де це потрібно буде, тому різна кількість працівників і керівників долучається. Якщо там потрібно, ще більше долучається, вони радяться своїми підрозділами. По суті говоря, це приймають участь всі працівники фірми, тому що це і повинно так бути, по-перше, да, колектив, а вже керівники, як їхні представники, то можна сказати, що вся фірма залучена до таких рішень.
Весь колектив. Угу.
Да.
Угу. Ви щойно сказали, що всі ці роки давали допомогу певним організаціям, так? Цей перелік організацій, він завжди сталий чи може збільшуватися з кожним роком, збільшується? Хтось, можливо, вилучається?
Він може збільшуватись, він збільшувався, тому що як росла компанія, збільшувався прибуток і збільшилося оцих компаній чи цих напрямків, де ми допомагали. Да? Тому що, опять же, знову наголошую, процент він виділяється, раз компанія росте, якщо збільшується прибуток, ну це не касається останніх 2 років, всюди всіх проблеми, да? Він <laughs> стабільно, ми йдемо в нікуди трошки, ну така ситуація, да. Але він дійсно збільшувався. Да. Є постійні, тобто дитячі садки, дитячі будинки, яких ми постійно, да, допомагаємо, вже шефство взяло над ними. Да. А все решта змінюється по ситуації вже. От зараз обстановка, наприклад, з війною, да, те, що зараз є, значить, наші зусилля повинні бути направлені сюди. І ми там менше дійсно допомагаємо там, спорту, чи ще якісь моменти пріоритетні, ми собі пріоритетність визначили, що ми від того відмовляємося, тому що більш пріоритетні інші зараз завдання, і долучаємося до іншої благодійності.
Ну, ось зараз, власне, актуальною є допомога саме бійцям в зоні АТО. І, можливо, не тільки бійцям, але й родинам, які залишилися без годувальників на час проведення дій воєнних, так? В чому проявляється ваша допомога? Чим допомагаєте?
Там, в тому, де саме необхідно. Якщо ми бачимо, що там допомагають там інші або держава допомагає, да, то ми стараємося допомогти там, де немає цієї допомоги, де вона більше потрібна. Да. Допомагаємо не просто грошима фонди, тому що люди, на жаль, зараз не довіряють оцим фондам різним, ну, не довіряють. Я не буду, бо це дуже велика тема, не буду це.
А з яких джерел ви отримуєте інформацію, що потрібна допомога грошова чи інша матеріально-технічна?
Ну, надходять, по-перше, якісь запити, да? Приходять якісь люди, яким ти довіряєш, в яких склався певний імідж. І ми їх знаємо. І ми їм довіряємо. За ці роки вже людей склався, в компанії склався імідж. І тому ми через них розузнаємо, знаємо, особисто дивимося, куди це відправляється, контролюємо цю ситуацію. Тобто ми купляємо, ми не даємо грошей. Якщо потрібна допомога, ми от зараз купляємо там продукти, там воду, форму, там, ну, багато чого, я не буду перечисляти, там дуже великі списки. То, що необхідно,
Ну, краще б ви перечислили, ми ж показуємо приклад, як варто.
ну, якщо так розділити, то есть ми конкретно йдемо в 300-й полк і кажемо, будь ласка, крім наших бійців ми взагалі, ті, що в нас компанія, у нас теж є бійці, які воюють там, да, відправлені, ми їх особисто повністю одягли, ми їх підтримуємо, як можемо, виходить, і там, тобто ми передаємо там якісь посилки, то, що потрібно, їм допомагаємо, в першу чергу ту ж зарплата начисляється, по-друге, ми допомагаємо їхнім там рідним тут в підтримці, да, созванюємося, тобто, як можемо, допомагаємо ще крім матеріальної, да, ще й морально, напевно, цей. А потім ще так само йдемо, кажемо, що потрібно, кому там купити. Да. І ми шукаємо прямо тих людей, і тому що це ж треба ж не просто форму купити чи що. Вона має бути по розміру, має бути конкретний нормальний список, а не просто купити, що купили, да, чи воно потрібно, чи не потрібно. Так неправильно трохи. От таким чином ми стараємося робити допомогу. Да.
А чи допомагаєте сім'ям, які залишилися тут тимчасово без годувальників?
Ну, допомагали особисто, то, що там допомагали, це от коли погибли особливо ці перші наші хлопці, да, то знову ж дали, от на, там дійсно це катастрофа, і потрібно навіть ці елементарні ж гроші, да, були тут, ми якраз дали гроші, щоб хоча б допомогти зробити похорони. Да. Ну, отака ситуація. Ми з підприємцями міста, кстати, це об'єдналися самі, зібрали суму і дали, да, тому що от тут така от крайня ситуація вийшла. Держава ще не встигла і нічого не давала, а похорони треба робити вже. Да.
Я так розумію, що займатися благодійністю в наш час важко. Це недовіра людям, недовіра організаціям, не знаєш, кому вірити. Як ви вибираєте ті організації, з ким співпрацювати і з ким, власне, співпрацюєте?
Я кажу, за цей час просто склався вже якийсь імідж, і ми, в принципі, вже знаємо компанії, ми особисто перевіряємо, є безпека, є ще інші якісь методи, да, що ми перевіряємо, да, куди і конкретно і як та допомога йде. Якщо ми надаємо допомогу, наприклад, да, то якомусь фонду, там, наприклад, є фонд, ми допомогу, ми організували, зробили такі ящички для кожній точці, поставили для допомоги хворих дітей на лейкемію. Ну, я конкретно знаю тих людей, які організували цей фонд. Я конкретно знаю, куди ці кошти йдуть, що вони дійсно йдуть туди, туди, туди. Поки я не убідився, поки ми не вияснили, що це дійсно так є, ми туди кошти не даємо.
Сергій Миколайович, незабаром зима, холода наступають, і в зоні АТО, звичайно, що бійцям потрібно і змінити форму, змінити взуття на зимове. Мабуть, ви теж активно до цього долучаєтеся.
Відповідно, ми залучалися і будемо долучатися, але ми тут працюємо знову ж системно. Системно в чому мається на увазі? Що надходять звідти певні списки, що саме необхідне сьогодні. Якщо, наприклад, там хтось дав, або держава, або інші волонтери там, чи інші благодійники дали зимове взуття, да, зимове, ми тоді будемо купляти щось інше, те, що саме необхідне. Тому тут дуже просто виходить. Саме головне – виділена сума і допомога та, яка потрібна в той момент.
Сергію Миколайовичу, я пригадую, як ми з вами домовлялися про нашу зустріч, про інтерв'ю, і ви не хотіли погоджуватися на неї, тому що благодійність – це не та справа, якою потрібно хизуватися. Але все ж таки я вас переконала, що ми повинні показати приклад успішним підприємствам, підприємцям, як варто правильно жити, так, ділитися десятиною від заробленого. У вас, мабуть, є що сказати своїм колегам, тим людям, які працюють в бізнесі, тим людям, які заробляють кошти і можуть, власне, поділитися на благі справи.
Да, це однозначно, це тільки з одною з умов було, щоб це не виходило дійсно рекламою, да, а хотілося просто трошки встрясти, як би сказати, цією розмовою, можливо, да, інших підприємців, інші підприємства, да, щоб вони дійсно долучилися до благодійності, щоб вони розуміли, що ця благодійність вчить людей, показує приклад, яким чином повинно змінюватися суспільство. Да? І ми цим будемо виховувати і суспільство, наших дітей, близьких, ну і все, що з цим зв'язано. Да? І це дуже правильно, і це повинно так бути, тому що, на жаль, зараз у цьому сучасному егоїстичному світі треба його трошки змінювати. І ми повинні це робити. Да.
Сергій Миколайович, устами нашої знімальної групи я хочу вам від щирого серця подякувати за ту благодійну справу, якою ви займаєтеся. Подякувати вам за те, що ви не залишаєтеся осторонь проблем, які є в кожного конкретного, хто нуждається, і загалом в державі. Дякую вам. Дякую за те, що відгукнулися і прийшли до мене на зустріч.
Дякую вам. Да.
А телеглядачам нагадаю, на календарі 5 вересня, День благодійності. Долучаємося, не забуваємо один із принципів філософії життя – віддавати десятину. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.